Шановне друзякство, всіх вітаю на каналі Elcars і... Ні, у вас не двоїться в очах, хоча я сам спочатку так подумав. Просто у нас сьогодні на огляді, увага! Nissan Ariya і ще одна Nissan Ariya. Тільки прошу звернути увагу, тут у нас габаритики сірі, а отут габаритики у нас оранжеві. А це означає, що? Що оцю машину нам поставив президент Сі Цзіньпін Пілінь, а оцю машину нам поставив президент Дональд Трамп Пам-Пам-Парам. Всі імена і прізвища, що використовуються в цьому відео, вигадані і не мають зв'язків з реальністю. На відміну від справжніх Сі Цзіньпіня і Дональда Трампа. Тож, увага! Епічне протистояння Китаю та Америки починається прямо зараз на ваших екранах. А щоб не пропускати подібний контент, будь ласка, підписуйся на цей канал і став свій царський лайк. Що ви скажете, поглянувши на ці дві машини вперше? Ну, вони же одинаковые, Наташ. На перший погляд, так. Дизайн один, фари однакові, колеса однакові, кліренс один і той самий, салони по простору, по габаритах також однакові абсолютно. Але є у цієї американочки з помаранчевими габаритами декілька дуже важливих плюсів, яких не вистачає реально власникам Арії китайської. Перший найважливіший момент – це порти зарядки. Тут у нас G B T, з цього боку повільна, з того боку швидка. Але це G B T, це китайський стандарт. Щоб їздити по Україні, окей, цього вистачить загалом. Але щоб виїхати десь в Європу, ну, з цією зарядкою буде не дуже комфортно, треба або перехідник, або переробляти взагалі порти. А тут у нас, увага, порт зарядки один, тільки з однієї сторони. Але це вже американський стандарт. Це C S один. Так от повільна зарядка, так швидка зарядка. З цим портом по Європі їздити одне задоволення, зарядок вистачає з головою повністю, ніяких перехідників не потрібно. Другий принциповий момент, давайте переглянемось детальніше до машини. Ми бачимо тут звичайні колеса, які ми звикли бачити в китайських передньопривідних аріях. Але увага на салон. Салон у нас синенький. Екошкіра на сидіннях, плюс напа на торпеді та дверях. Це означає, що? Що вибір по комплектаціях і різноманіття по комплектаціях в Америці набагато ширші, ніж в Китаї. В Китаї як? Є чотири основних комплектації, і е, в них не можна там обрати, прибрати або додати якісь функції, які, можливо, потрібні власнику водію. В Америці покупець може обрати для себе різні колеса, різні салони.
Тобто, конкретно цей автомобіль власник побажав, щоб був повнопривідний, майже на повному фарші. Тобто тут є у нас і пам'яті сидінь, і підігріви сидінь, керма, камери триста шістдесят, проекція на лобове скло, але захотів отакі колеса. І йому це організували. Крім того, в Китаї на вибір були чотири основних кольори. Це от такий сірий сталевий, а ще чорний, синій і червоний, але це більш такий вимираючий вид, тому що я особисто вживу, на жаль, не бачив. В Америці ж по-іншому. Там дуже широкий вибір по кольорах, крім оцих от основних, які на Китай також йшли, є і фіолетовий, і зелений, і хамелеон, і червоний, і навіть рожевий можна знайти. Я десь також бачив на цих сайтах офіційних дилерів. Тож, по різноманіттю Америка також дуже сильно виграє. Наступна принципова відмінність у нас – це, звісно, мультимедійна система. Салончики бачимо однакові по функціях, однакові по простору абсолютно, але мультимедійка тут, ну, вона англійською мовою. Е, що можна сказати з хорошого? Тут працює наше радіо, воно тут ловить. Є підключення до телефона по Bluetooth, тобто можна підключити свій телефон, можна включити свою музику, буде працювати е, функція дзвінків повідомлень. Але те, чого кардинально не вистачає власникам китайської Арії, це навігація. Навігація тут не працююча. Тут китайські карти, і їм, відповідно, потрібен китайський інтернет, а у нас інтернет національний український. Тож тут треба по старинці десь вішати або на скло липучку з держаком для телефона, для того, щоб можна було швидко обрати для себе маршрут саме через телефон. Знову таки, я не можу сказати, що тут функціоналу не вистачає, навіть без навігації тут функцій просто купа. Клімат-контроль на дві зони, окремо під пасажира переднього і водія, окремо є, до речі, підігріви на задньому ряді сидінь. Мало в яких електромобілях ставлять саме на задній ряд підігрівчики ці. А є також пам'ять сидінь. Масажі в цю комплектацію не ставлять, але є підтримка попереку, є електроприводи, є обігрів керма, є обігрів сидінь. Дзеркала автоматично складаються. Панорама у нас тут зі шторкою та люком, доволі величенька. Окремо хочеться зробити порівняння по камерах, тому що я поки не розумію, наскільки вони якісні тут і там. Система триста шістдесят камер стоїть в обох авто. Тут бачимо зображення, ну, якщо вже вдаватися в деталі, то з підвищеною різкістю, також з направляючими руху. Ще подивимось на передню камеру.
Трошки заляпане, але нічого. Так, зображення по якості таке ж саме, як і у задньої камери. Зараз швиденько перейдемо на порівняння з американською. По якості камер між китайською та американською не скажу, що є прям якісь е, разючі відмінності. Це передня у нас, давайте подивимося ще на задню. Ні, якість однакова, така трошки з підвищеним рівнем різкості і трошки така от з риб'ячим оком, що називається, розтягнуте зображення. Але, ну, те, що одразу кидається в очі, будь ласка, функція автоматичного паркування на цій машині. Ну, це доволі круто. Ну, і якщо ми вже пересіли в американський варіант, то давайте розглянемо його. Це наш головний екран мультимедіа. Тут вже бачимо одразу навігацію, подивимося, чи працює. Як мінімум, як мінімум, карта бачить, що ми знаходимося в Україні, а саме в місті Києві. Тобто джі пі ес тут вже працює. Але немає поки карти самої України, її треба буде закачати окремо. В принципі, на офіціальному Nissan це можуть зробити, адже і ця машина була продана на офіціальному Nissan тільки в Америці. Повертаємось на головний екран. Звісно, працює також і радіо, точно так само, як і на китайському варіанті. Далі по менюшці у нас тут бачимо Bluetooth підключення є. CarPlay, Android Auto, поки одразу не кажу, тому що це ж козир. Alexa, голосовий помічник. Також, я думаю, якщо підключити під ваш аккаунт, то буде працювати. Тут у нас доволі інформативний графік по використанню енергії. Для того, щоб подивитись на китайський Арі, треба було заходити в окреме меню в налаштуваннях. Так, і тут у нас меню з юзерами. Ну і от той самий козир. Connections, Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto і Wi-Fi підключення. На цьому автомобілі у вас буде працювати весь функціонал вашого мобільного телефону. Ваші додатки, ваш навігатор, ваша музика підключається тут автоматично через ваш телефон. У всьому іншому функціонал цієї машини повністю відповідає або навіть трошки кращий. Ну, це тільки за рахунок комплектації, тому що це повнопривідна майже максимальна комплектація, тобто з преміальною музикою Bose, салон той самий, синя екошкіра плюс напа тут на торпеді на дверях. І збережені ті самі важливі функції, як пам'ять сидінь, також в двох позиціях, підігріви задніх сидінь також збережені. О, є менюшка клімату така сама, як в китайському варіанті, з мінімальними відмінностями, але бачу той самий функціонал підігрівчики керма, клімат двохзонний. Так, а де тут перейти на сідушки, мені цікаво. А це просто режими. Тут можна через налаштування.
Ну так, ще треба трошки порозбиратися у цих налаштуваннях. А, прямо тут. Це не машина погана, це я трошки сліпий. Так, отут у нас підігріви в трьох позиціях. Обдуви в трьох позиціях. Тут у нас також, бачу, додали трошки функції органів управління. У нас є кнопка автоматичного паркування, яку ми вже тут дивились на камерах. Кнопка E-Step, в китайці вона називається E-Pedal. Але ну, виконує ту саму функцію, це керування однією педаллю, коли нажимаєте газ, машина їде, коли відпускаєте газ, машина притормажує. Разом з режимом рекуперації працює. Так само підлокітник їздить, так само відкривається цей маленький бардачок. Ну і найважливіше питання – це, звісно, ціна. По китайському варіанту вони зараз залишились в наявності. От передньопривідна комплектація продається по тридцять п'ятсот. Колір тільки от такий сталевий. У американського варіанта передньопривідна коштує близько тридцять три — тридцять чотири тисячі під замовлення. Але набагато цікавіша ситуація у нас з повнопривідними машинами. Наприклад, от таких повнопривідних китайських вже майже не залишилось, і ціни на них, як правило, там космічні, тридцять п'ять — тридцять сім тисяч можуть бути. А по американському варіанту відмінність передньопривідної комплектації від повнопривідної по ціні, ну взагалі мінімальна, там півтори тисячі доларів, плюс-мінус. Тобто от такий тридцять п'ять тисяч повнопривідний можна взяти легко. Ви мені скажете: Богдане, але ж це буде новий автомобіль, а то беушка із Америки. А я вам скажу так. Ви купуєте новий електромобіль з Китаю, і через, ну, три-чотири місяці у вас вже буде п'ять тисяч кілометрів пробігу. Ви купуєте БУ американця, у якого одразу п'ять тисяч кілометрів пробігу на приборці. Через п'ять років у вас отут буде сто тисяч кілометрів пробігу, а тут сто п'ять тисяч кілометрів пробігу. Ну і скажіть мені, чи велика це різниця? Ну, враховуючи те, що через три-чотири місяці тут буде пробіг такий самий, як отам. Тим паче, що багато хто знає, а хто не знає, зараз розкажу. У цієї моделі в дві тисячі двадцять третьому році був відклик автомобілів через несправність інвертора. Там були проблеми з прошивкою, там нарізав стружку і, ну, не дуже приємна штука. Плюс до того, по китайським автомобілям ми виявили, що з, ну, плюс-мінус ста привезених автомобілів у трьох були проблеми по ходовій, заміна передніх амортизаторів. Що повертає нас до плюсу саме американської Арії. У неї п'ять тисяч кілометрів пробігу, і реально всі ці проблеми вже були виявлені, і по гарантії офіційним дилерам в Америці були виправлені. Тобто, грубо кажучи, за п'ять тисяч машина пройшла тільки обкатку і виявлення і усунення проблем. Тож, не сумуємо, а підсумуємо. Які плюси у нас є у китайської моделі? Реально, вона нова і вона трошки дешевша, якщо брати передньопривідну комплектацію.
Зазвичай я в наших роликах кажу, що і у тої, і у іншої машини є свої плюси, свої мінуси, і, звичайно, вам обирати, що для вас краще, що для вас ближче. Але не в сьогоднішньому ролику. Мені американська модель особисто сподобалась набагато більше, тому що вона пропонує все те ж саме, нехай трошечки дорожче, але з більшим різноманіттям функцій, кольорів, кузова, салону. Загалом американська модель буде кращою. Це я можу сказати як експерт по автомобілях. Ну і що ж, хто ще, крім нас, буде так різати правду матку, тож, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте нам лайка, підписуйтесь на наші інстаграми, телеграми, на наш TikTok, до речі, зараз розвивається. І звертайтесь до нас за детальною консультацією.